Вправа 986. Познач на координатній прямій числа і випиши їх у порядку зростання. Ну що ж, давайте так і зробимо. Спочатку будемо окреслити координатну пряму. Ну що ж, не забувайте позначати додатний напрям. Отже, позначаємо. Є. Ну що ж, посередині позначаємо 0. Так, бачимо, що тут у нас є 5 десятих, то беремо за один одиничний відрізок дві клітинки. Позначаємо. В іншу сторону від'ємні числа. Є. Ну що ж, а зараз потрібно позначити на цій координатній прямій числа. Спочатку мінус 3,5. Ну що ж, давайте позначати. Отже, 0, ліворуч 1, 2, 3. І ще половинка, одна клітинка, то записуємо тут, ставимо крапку, точку. І підписуємо, що це буде мінус 3,5. Є. Наступне число 1. Ну що ж, позначаємо тоді точку. І підписуємо, що це у нас буде число 1. Так, далі 2,5. Ну що ж, давайте тоді ставимо точку 2 і ще половинка, то це буде 2,5. Підписуємо, що це буде 2,5. Наступне число мінус 4. Ну що ж, позначаємо. Тобто тут було мінус 3, наступне буде мінус 4. Ставимо точку. Так, і підписуємо, що це буде мінус 4. Так, наступне число 0. Позначаємо точку 0. Так, тоді підписуємо. Я кольором веду, це у нас буде 0. Є. Так, ну і наступне число мінус 2. Ну що ж, вибираємо тоді мінус 2. Так, мінус 1, мінус 2, ліворуч від 0. Підписуємо. Це у нас буде мінус 2. І останнє число 5. Ну що ж, вибираємо тоді число 5. Отже, 2, 3, 4, 5. Праворуч від 0, 5 одиничних відрізків, ставимо точку. Підписуємо. Це у нас буде 5.
Ну що ж, ми позначили на координатній прямій числа. Зараз залишилося виписати їх у порядку зростання від найменшого до найбільшого. Найменше число, воно найбільш ліворуч знаходиться на цій координатній прямій. Дивимося, найбільш ліворуч у нас найменше число буде мінус 4. Записуємо тоді числа у порядку зростання. Ну і записуємо мінус 4, потім мінус 3,5, потім мінус 2, потім 0, потім 1, так, потім 2,5. І останнє число у нас 5. Ну що ж, ось таке завдання на координатну пряму та порівняння раціональних чисел. На цьому вправу завершено.